Вчора знімав відеоогляд двох тракторів в бюджеті 10 тисяч доларів і запитали за ДТЗ 5404, тому одразу демонструю вам цей трактор. Ви також в бюджеті 10 тисяч доларів можете розглядати і ДТЗ 5404 без кабіни. В цілому можна розглядати і трактор з кабіною, він коштує 11 100. Але найголовніше, що ДТЗ 5404 без кабіни і з кабіною — це найважчий реально трактор по конструкційній вазі. Тому, коли ви купуєте ДТЗ, наприклад, ось такий без кабіни 5404, ви отримуєте майже 1900 кг ваги. Подивіться, в кого є більше. Реально, навіть Dongfeng 404 G2 має вагу всього 1700 кг. Саме тому демонструю вам трактор, що вони є в наявності, можете замовляти за акційною ціною зі знижкою 1000 доларів. Комплект противаг, регулювання керма за кутом нахилу, сидіння з підлокітниками з регулюванням жорсткості і найкрутіша серед усіх сороківок і п'ятдесяток в такому бюджеті навіска. Витримує до 800 кг стабільно, класно працює, класно виглядає. Ну і тракторець на 28 колесах. Дуже високий, гарний кліренс. І зверніть вашу увагу, що ціна зараз такого трактора 9 тисяч доларів по акції. Знижка 1000 доларів просто малюється у цьому відео. Тому, якщо і такі не дуже довгі, але інформативні відео корисні, телефонуйте 098 949 90 90 і замовляйте якісну техніку з гарантією 3 роки. Магазин Мотостор чекає саме на вас. Телефонуйте, звертайтесь.